У кожного, хто має свій двір чи город, рано чи пізно з'являється одна і та ж проблема – старий пень. То залишок старої яблуні, що колись давала щедрий урожай, то залишки верби біля тину, яку довелося зрізати, бо коріння підривало фундамент. І ось він стоїть, міцний, твердий, з посірілою шкіркою кори, ніби насміхається: «Ну, спробуй мене викорчувати». Здалеку здається, що це дрібниця, але кожен, хто хоч раз пробував викопати пень, знає, це справа не на годину і навіть не на день. Коріння йде в землю на 1,5 метра, переплітається, обіймає каміння, а зверху суха деревина, тверда, мов камінь. І стоїть цей пень посеред подвір'я, заважає косити траву, перекриває грядку, та ще й виглядає як чужорідне тіло серед доглянутої землі. Чому це взагалі важливо? Бо земля – це не просто місце, де росте картопля чи помідори. Для кожного господаря вона як живий організм, який треба берегти, плекати, щоб дихала, щоб кожен клаптик працював. А пень – то ніби рана, що не дає землі ожити. Біля нього нічого не росте, коріння старого дерева висмоктує рештки вологи, а ще часто дає поросель, оті дрібні пагони, що пробиваються з-під землі, як спогад про минуле. Ти зрубуєш, а він знову виростає. І тоді господар починає воювати з ним. Бере лопату, лом, сокиру, а часом навіть просить сусіда з трактором. Але пень стоїть уперто, ніби говорить: «Я тут ріс десятки років, не зникну за хвилину». І ось чому це питання вартує уваги, бо марно витрачати сили на те, що можна зробити з розумом. У селі кожна година праці на вагу золота, поки викопуєш пень, треба було б полити грядку чи нарізати сіно. Старі люди завжди казали: не силою землю переможеш, а розумом. І справді, коли починаєш розуміти, що будь-яка справа має свій порядок, тоді все робиться легше. Навіть пень, який здавався непорушним, можна прибрати спокійно, без тяжкої техніки і без болю в спині. Є ще одна річ, про яку мало хто думає. Пень – це не просто дерево, це частина старої історії двору. Коли спилюєш яблуню, яку садив ще дід, у душі залишається жаль. Тому багато хто залишає пень, бо шкода викорчовувати, наче знищуєш спогад. Але з часом він починає гнити, всередині заводяться жуки, мурахи, навіть змії можуть під нього заповзати. І тоді вже не до сентиментів, треба діяти. Та діяти мудро, щоб не пошкодити землю і не наробити зайвого клопоту.
Буває, що людина бере бензопилу, зрізає пень до рівня землі, засипає його землею, і здається, що проблема вирішена. Але через рік або два знову з'являються молоді пагони. Земля не забуває коріння, воно живе ще довго, поки повністю не перегниє. А отже, якщо хочеш справді прибрати пень, треба зробити так, щоб він зник природним шляхом, розчинився, став частиною ґрунту, а не залишав по собі пустку. Саме тому й з'явилися старі народні способи видалення пнів не силою, а хитрістю. Колись у селі не було ні техніки, ні бензопил, а пні прибирати доводилося. І дідові, і прадідові доводилося мудрувати. Одні поливали пень гарячою водою з сіллю, інші свердлили отвори і засипали попіл, треті заливали селітру чи сечовину, щоб дерево швидше розкладалося. Усе це не вигадки, а перевірені роками методи, які давали змогу позбутися навіть найтовстішого дубового кореня без жодного лома. І ці поради передавалися з уст в уста, як родинний секрет. Тому сьогодні, коли знову постає питання, як видалити пень, не варто поспішати хапати лопату. Варто згадати ті старі способи, бо в них є мудрість і повага до землі. Вони не нищать ґрунт, не псують ділянку, не потребують витрат. І головне, дозволяють зробити все спокійно, без метушні. Бо в господарстві головне не швидкість, а розуміння, що кожна річ має свій час і спосіб. Пень – це не ворог, а залишок життя. Його просто треба правильно відпустити. І коли розумієш це, коли ставишся до справи не з злістю, а з розумом, то навіть така нудна робота, як видалення пня, стає цікавою. Бо вона вчить терпінню, навчає знаходити рішення без зайвого напруження. І тоді вже не страшно дивитися на той сірий, впертий пень. Бо, знаєш, він скоро зникне, а на його місці виросте нова трава, зелена і м'яка, як спомин про старе дерево. Отож ця тема не про пень, а про господарську мудрість, про те, як із повагою ставитися до землі, як не витрачати сили марно і як користуватися тим, що вже колись вигадали наші діди. Адже кожна така дрібниця – частина великої науки життя на селі. І хто вміє слухати старі поради, той завжди має чисте подвір'я, здорову землю і спокій у душі. Щоб прибрати пень без ломів і криків, треба не поспішати, а зробити все поетапно, розумно й уважно. Пень, як і будь-яке дерево, має свою структуру. Зовнішнє тверде кільце кори, середину серцевину і, головне, коріння, яке тримає його в землі.
Саме тому більшість людей помиляються. Вони намагаються зразу вирвати корінь, не думаючи, що дерево в землі міцніше, ніж здається. Секрет у тому, щоб не боротися з ним, а допомогти природі зробити свою справу – розкласти деревину і перетворити її на труху. Почати варто з підготовки самого пня. Якщо він зрізаний рівно, треба трохи зняти верхній шар, зробити кілька отворів. Найзручніше взяти звичайний дриль або старий бур і просвердлити глибокі отвори на 10-15 см. Чим більше таких дірочок, тим краще. Через них усередину потраплятиме волога, повітря і засоби, які допоможуть деревині швидше зруйнуватись. Якщо дриля немає, нічого страшного, можна просто зробити надрізи сокирою, щоб відкрити волокна. Це не вимагає великої сили, головне, щоб з'явився доступ усередину. Після цього треба обрати, який спосіб використовувати. Є кілька перевірених народних методів, які працюють і нині. Перший – сіль або сіль з водою. Звичайна кам'яна сіль чудово витягує вологу і поступово сушить деревину. У дірки засипають сіль, зверху накривають плівкою або старою жерстю, щоб дощ не вимивав. Через кілька тижнів деревина стає ламкою, як сухар. А через місяць-два пень буквально розсипається. Сіль також знезаражує землю, тому під пнем не заводяться комахи. Але важливо пам'ятати, цей спосіб не підходить. Якщо поруч ростуть інші культури, надлишок солі може зашкодити ґрунту, тому його краще використовувати там, де планується доріжка або клумба. Другий перевірений спосіб – селітра або сечовина карбамід. Це речовини, що прискорюють гниття деревини, їх розчиняють у воді і заливають у підготовлені отвори. Потім пень накривають, щоб не потрапляла зайва волога. Протягом кількох тижнів селітра вбирається в деревину, і всередині починаються природні процеси розкладу. Через місяць пень стає м'яким, його можна легко розбити лопатою чи просто підпалити, горить він повільно, але вигоряє донизу, не залишаючи коріння. Старі люди казали, що цей метод – робота без рук, бо все робить хімія та час. Але треба бути обережним. Селітру не можна сипати просто так у землю, краще додавати її точково в деревину. Третій спосіб – зола і попіл. Цей метод найпростіший і безпечний. Після того, як просвердлено отвори, в них засипають попіл із грубки, додають трохи деревного вугілля і заливають гарячою водою. Пень накривають старим мішком, щоб утримати тепло.
Попіл містить луги, які руйнують деревину природним шляхом, не шкодячи землі. Через кілька днів пень темніє, починає кришитися. Через 2-3 тижні його можна розібрати руками або залишити, щоб він догнив сам. Цей спосіб особливо люблять старі господарі. Він екологічний і дешевий, не шкодить навколишнім рослинам. Є ще один варіант, який застосовують у холодну пору року – гаряча вода з сіллю або попелом. Її виливають на пень кілька разів за день, поки деревина не насититься. Потім накривають плівкою, щоб утримати тепло. Такий спосіб прискорює гниття навіть узимку, бо волога й тепло роблять своє діло. Деревина починає тріскатися зсередини, і навесні пень можна спокійно викопати без жодного зусилля. Щоб пришвидшити процес, варто захистити пень від дощу й сонця. Волога допомагає гниттю, але занадто сильний дощ може вимити засіб, а спека висушити поверхню, і тоді процес сповільниться. Тому зверху краще покласти старе відро, бочку без дна або просто накрити поліетиленом і придавити камінням. Це створить мікроклімат, у якому деревина буде поступово розкладатися. Дехто користується ще методом випалювання, але він потребує обережності. Коли пень просочений селітрою чи попелом, його підпалюють. Вогонь горить повільно, тліє вглиб, не шкодить землі і не створює сильного полум'я. Але робити це треба тільки на відкритому місці, подалі від будівель і сухої трави. Вогонь роз'їдає залишки деревини до самої землі. Потім достатньо засипати попіл землею, і все, місце готове для посадки або вирівнювання. Існує ще кілька дрібних хитрощів, про які знали наші діди. Наприклад, якщо пень товстий, варто зробити на ньому хрестоподібні прорізи, щоби вода краще проникала всередину. Або вставити в отвори маленькі гілочки бузини чи ліщини. Вони притягують вологу, сприяють гниттю. Дехто насипає у дірки суміші солі, золи й селітри, щоб посилити ефект. Головне – не шкодити землі, бо все, що потрапляє в ґрунт, потім живить рослини. Усе це здається дрібницями, але в сукупності дає результат. Головна умова – терпіння. Не можна чекати, що пень зникне за ніч, якщо він ріс 40 років. Але вже через кілька тижнів стане видно зміну. Деревина потемніє, стане м'якою, а через місяць її можна буде легко розбити.
Це і є сіль господарської мудрості — робити не силою, а розумом, довіряючи природі і перевіреним засобам. Коли господар робить усе спокійно і з розрахунком, земля сама допомагає. І тоді навіть такий дріб'язок, як старий пень, стає не проблемою, а нагодою згадати старі поради, перевірити власне терпіння і зробити щось корисне для подвір'я. Бо порядок починається саме з таких речей, коли навіть старий пень не стоїть посеред двору, а перетворюється на добрий ґрунт для нового життя. Пам'ятаю, як кілька років тому в сусіда Петра стояв посеред городу здоровенний пень, залишок старої черешні. Той пень був такий міцний, що трактор ледве не задихнувся, коли спробували його витягнути. Петро злився, махав ломом, навіть хотів обкопати навколо, але земля тверда, коріння йде вглиб, не даси ради. Стоїть той пень, як пам'ятник, і сміється з усіх його спроб. І от одного вечора до Петра зайшов старий дід Панас, що живе на краю села. Посиділи, поговорили, а дід йому каже: «А навіщо ти мучишся, чоловіче? Є давній спосіб ще від мого діда. Він не рвав пні, він їх самі заставляв щезати». Петро спершу не повірив, а потім вирішив спробувати. І саме цей дідусів секрет став для нього відкриттям. Метод був простий, але мудрий. Треба було просвердлити пень у кількох місцях, не надто глибоко, але щоб отвори доходили майже до коріння. Потім у кожен отвір дід радив засипати селітру, зверху налити трохи гарячої води і накрити пень мішковиною. Дід казав: «Не чіпай тиждень, хай зробить своє». Петро зробив усе, як наказано. Через кілька днів деревина потемніла, з'явився легкий запах гнилі. Через 2 тижні пень став м'який, а ще через кілька днів він просто розсипався, як сухий хліб. Петро не повірив своїм очам. Без ломів, без техніки, без поту, лише старий секрет і трохи терпіння. У селі таких історій можна почути десятки. Колись баба Ганна прибирала пень груші на городі. Вона не мала ні дриля, ні селітри, але знала інший спосіб. Вона розтопила піч, набрала золу і гарячий попіл, насипала його на пень, накрила відром і залишила на ніч. А потім щодня поливала те місце гарячою водою з попелом. Через тиждень деревина почала тріскатись, з'явилися щілини, а за місяць пень зник, лишився чорний пухкий ґрунт. З того місця вона зробила клумбу з чорнобривцями, і, що цікаво, вони там росли, як на дріжджах. Попіл зробив землю родючою, а залишки деревини стали добривом.
Такі старі способи – це не просто хитрощі, це справжня наука, яку колись кожен господар знав на пам'ять. Не було хімікатів і машин, тому люди вчилися спостерігати за природою. Вони бачили, що дерево, яке довго стоїть у вогкості, починає розкладатися, що попіл роз'їдає тверду кору, що сіль сушить навіть найміцніше волокно. І вони використовували ці спостереження, не маючи жодних підручників, тому кожен метод мав своє обґрунтування. І головне, усе робилося з розумом, без шкоди для землі. Є ще цікава історія з далеких часів. Один мій дідусь, царство йому небесне, завжди казав: «Пень – то не ворог, то просто дерево, що ще не розуміє, що померло». Він не рвав пні, не палив їх. Він робив так: свердлив кілька отворів і заливав туди старе молоко або сироватку. Казав, що кисле середовище допомагає деревині гнити природним шляхом. І справді, через місяць пень ставав м'який, а за сезон від нього залишався тільки грибок і пухкий ґрунт. Може, то і звучить дивно, але колись не викидали нічого, усе мало свій сенс. Навіть молоко, що скисло, ставало помічником у господарстві. У старі часи люди не поспішали. Якщо треба було прибрати пень, робили це спокійно, без нервів. Зрізали верх, свердлили, сипали сіль чи попіл, накривали й чекали. І все. За рік там виростала трава, ніби ніколи і не було дерева. Тепер же багато хто поспішає, або викликає техніку, або палить усе дотла. Але в цьому і різниця між старим і сучасним підходом. Старі методи поважали землю, давали їй час, не руйнували природний баланс. А тепер часто роблять по-швидкому, викорчують, залишаючи яму, у яку потім треба возити землю, щоб засипати. А ще після техніки земля стає щільна, тверда, не дихає. Є в цих старих методах ще одна перевага – вони вчать терпінню. Людина, яка вміє чекати, розуміє, що все має свій час. Як дерево росте роками, так і зникає воно поступово. І той, хто не женеться за миттєвим результатом, отримує не лише чисте подвір'я, а й спокій у душі. Бо робота, зроблена розумно, завжди приносить задоволення. Ще один приклад з мого досвіду. Я колись мав старий пень біля тину, коріння йшло аж під город сусіда. Не хотів рвати, щоб не наробити шкоди. Я зробив отвори, насипав суміш солі та деревної золи, накрив старим відром і поливав водою раз на кілька днів. Через місяць пень став м'який, як губка. Я просто розбив його кувалдою на дрібні шматки, а коріння само перегнило.
На тому місці посадив кущ смородини, росте досі, дає гарні ягоди. Земля ніби подякувала, що я не мучив її залізом. Такі історії – найкращий доказ того, що народна мудрість не старіє. Вона проста, без зайвих витрат, але дієва. Дідусів секрет не в чарівному порошку, а в розумінні процесу – дати природі зробити своє. Тому коли наступного разу хтось подумає про корчування пня трактором, згадайте старий спосіб. Бо справжня сила господаря не в тому, щоб перемагати землю, а в тому, щоб жити з нею в злагоді. І тоді навіть такий ворог, як старий пень, сам перетвориться на добру землю, що годуватиме нове життя. Коли вся робота зроблена, пень розсипався, земля знову рівна й чиста, приходить час підбити підсумки. Бо будь-яка справа в господарстві не завершується просто результатом, а залишає за собою досвід, який потім передаєш іншим. І тут головне зрозуміти, що секрет успіху не в самому засобі, не в солі чи селітрі, а в підході. Як казали старі, хто робить із розумом, тому й сокира гостра. Не можна йти на пролом, коли є шлях легший, природніший і корисніший для землі. Бо земля – то не просто ґрунт під ногами, а жива сила, яка все бачить і все запам'ятовує. Як із нею обходишся, так і вона тобі віддячить. Після видалення пня не можна просто залишити ділянку, як є. Треба дати землі відпочити й оновитись. Якщо пень знищувався природним способом, попелом, сіллю чи селітрою, то корисно перекопати це місце, додати трохи свіжої землі, компосту або перегною. Так земля швидше відновить родючість. Якщо ж у процесі застосовувалась сіль, варто кілька разів пролити ділянку чистою водою, щоб вимити залишки. Земля, як і людина, потребує очищення після будь-якої роботи. І тільки тоді на місці старого пня можна садити нове дерево, квіти чи кущі. Головне – не поспішати, дати ґрунту подихати. Бо там, де стояло дерево десятки років, земля ще пам'ятає його силу. І їй потрібен час, щоб прийняти нове життя. Не варто забувати й про безпеку. Якщо хтось користувався вогнем чи випалював пень, потрібно переконатися, що під землею не залишилося тліючих шматків. Часто здається, що все згасло, а через день може початися тління, особливо в посушливу пору. Тому після будь-якого випалювання обов'язково засипати місце вологою землею або полити водою. І ще одна порада – не паліть пень біля будівель, парканів або старих дерев. Краще підготувати безпечне місце, бо одна іскра може наробити біди. Народна мудрість каже: вогонь гріє тільки того, хто його тримає під контролем. А от як зробити, щоб пень більше не виростав?
Часто буває, що навіть після зрізання дерево дає нові паростки. Це трапляється тоді, коли коріння ще живе. У такому випадку допомагає повторне оброблення місця соляним або попільним розчином. Можна просто засипати залишки коренів товстим шаром деревної золи і трохи вапна. Це не лише зупиняє ріст нових пагонів, а й покращує структуру ґрунту. Через рік на цьому місці можна садити що завгодно. Земля буде пухка, дихаюча й чиста. Якщо подивитись глибше, вся ця історія з пнем не просто про господарську роботу. Вона про ставлення до справи, до природи, до себе. Людина, яка робить усе з повагою, завжди досягає кращого результату. І неважливо, чи це город, чи хата, чи той самий старий пень. Бо коли працюєш спокійно, з думкою і серцем, усе виходить ніби само собою. Тому й цей дідусів метод живе досі, не через простоту, а через мудрість. Він навчає терпінню і нагадує, що все в житті має свій час і свій шлях. Є ще одна важлива річ – не знецінювати старі поради. У наш час усе хочуть робити швидко – трактором, хімією, пилкою. Але в кожній швидкості є втрата. Старі методи хоч і потребують часу, зате вони не шкодять землі. І це головне, бо земля – то наш годувальник, наш захист і наша пам'ять. І коли ми дбаємо про неї, вона повертає сторицею. Достатньо подивитись на те місце, де колись стояв пень, через рік там росте свіжа трава, земля дихає, комахи повертаються. Це і є справжній результат. Не просто прибраний пень, а відновлене життя. Тому головні поради прості. Не поспішайте брати техніку, коли є прості засоби. Не лінуйтеся зробити кілька отворів і дати природі час. Не залишайте землю без уваги. Вона відчуває турботу. І пам'ятайте, що кожен старий пень – це не кінець, а початок нового кола життя. Бо дерево, навіть мертве, може дати користь у вигляді попелу, ґрунту, нової рослини, що виросте на його місці. І нарешті, головне. Господар, який уміє прибрати пень без злості, без поспіху і без руйнування, це справжній господар. Бо він не лише працює, а й думає, не лише користується землею, а й береже її. У цьому й полягає справжня сільська мудрість, що передається від діда до онука, від сусіда до сусіда. І коли ми бережемо ці знання, ми бережемо не просто традицію, а душу нашого села, де кожен клаптик землі має свою історію, а кожна справа робиться з любов'ю. Тож, якщо у вас на подвір'ї стоїть старий пень, не сердьтесь на нього.
Подивіться на нього як на випробування терпіння й розуму. Застосуйте дідусів секрет і побачите: земля сама допоможе вам. І коли на тому місці зазеленіє трава або з'явиться новий кущ, ви відчуєте справжнє задоволення. Зроблено не силою, а розумом, не гнівом, а мудрістю. Бо так і має бути у господарстві, як і в житті.